шістдесят сім нуль один нуль один вісімсот.
Доброго дня усім. В рамках проєкту «Рефлекторія» сьогодні ми виходимо з випуском «Політичний компас» і будемо спілкуватися на важливі суспільно-політичні теми, якими живе наше суспільство. Мене звати Іван Педорук. А не перемикайтеся, я впевнений, що буде обов'язково буде цікаво. Тему нашого випуску ми вирішили присвятити майбутньому Україні, України. Незважаючи на повномасштабне вторгнення, незважаючи на те, що у нас військові дії, і буквально цими хвилинами, цими годинами ми вчергове це відчули, адже Україна була піддана ракетному обстрілу. Тримаємо стрій, ми з впевненістю дивимось у майбутнє, ми єдині, і нам вже сьогодні варто думати про те, як жити Україні після нашої перемоги. Ці теми ми обговорюємо з Максимом Прихненком, кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Пане Максиме, радо вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, радий вітати.
Слава Богу, дякую. Слава Богу, що дісталося до нашої студії, незважаючи на повітряну тривогу. А, так, на жаль, вона ще триває.
Да, повітряна тривога з восьмої ранку, це,
Ну, наша студія – це як, най, як найпростіше укриття, тому маємо можливість працювати, маємо можливість говорити.
це суперово.
Да. А ви, шановні радіослухачі, будь ласка, бережіть себе в разі можливості та необхідності. Перейдіть в укриття, ну і якщо є можливість, слухайте нашу радіопрограму. Давайте почнемо з того, що пояснимо нашим радіослухачам, чому вже сьогодні військовий стан, переживаючи події війни, все одно варто думати про те, якою має бути наше життя, яким має бути наше життя, якою має бути наша країна після перемоги.
Це дуже важливе питання, <clears throat> поясню з психологічної точки зору. Справа в тому, що наш мозок, він повинен розуміти, що буде відбуватися далі. Тому що у випадку, якщо ми не розуміємо, що відбувається далі, ми починаємо нервувати, у нас підвищується рівень стресу, ми просто не знаємо, що робити, і, умовно кажучи, людина наче, ну, завмирає в просторі. І та сама історія, особливо це важливо в умовах, коли ми постійно знаходимося в умовах стресу, і коли от, як сьогодні, знову там скільки, шістдесят ракет випустили по Україні, і,
Так, вже пишуть, що біля, більше сімдесяти навіть.
да, і у людей знову така може з'явитися така умовно апатія, да коли ж воно закінчення, закінчиться, та що ж воно буде після цього. І саме через це, саме через те, що от, е, можливі такі настрої, скажімо так, панічні, особливо важливо людині усвідомлювати, що буде надалі. Тобто, умовно кажучи, завтра я прокинусь, піду на роботу, післязавтра я піду там гуляти із дітьми. І так само з точки зору держави, тому що е, в умовах, коли ми приймаємо рішення все одно, в державний механізм він розбудований таким чином, що наше життя залежить від того, як ті чи інші посадовці приймають ті чи інші рішення. І не дивлячись на оце повномасштабне вторгнення і військовий стан, ці рішення повинні бути системними. А для того, щоб ці рішення були системними, повинна бути подальша візія. Тобто, куди ми йдемо? В Європу, в НАТО, ми Надалі незалежну державу, нам треба відбудовувати такі-то сектори. І от це є важливим. Тобто для того, щоб е, і ми мали можливість розвиватися, і держава розвиватися, ми розвивалися з державою, держава розвивалася з нами.
Слухаючи вас, дуже дякую за відповідь, вона змістовна. Слухаючи вас, я пригадав такий термін «синдром відкладеного життя».
Життя, так.
Тобто ми не можемо сьогодні зациклюватись на тому, от, от давай подумаємо про це потім, от давай ми зробимо це вже, коли ми переможемо. Це прекрасно, дай Боже, щоб ми перемогли якомога скоріше, але разом з тим треба жити, треба працювати, треба вкладати свої ресурси і в той самий сегмент допомоги Збройним силам України. Треба думати постійно над, над тим, чим жити сьогодні, що буде завтра.
Так, і це особливо важливо для людей, які, наприклад, вирішили, що їм зараз треба просто працювати і все. Тобто вони працюють, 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 і вони постійно живуть в новинній стрічці і живуть в моменті, і при цьому вони от не розуміють, не розуміють, що буде відбуватися далі.
Угу.
От для них особливо це важливо, як то кажуть, можливо, навіть фантазії, якісь думки про те, що от ми, ми як чоловіки...
Ну, плани на майбутнє якісь, да, то треба.
Да, ми от як чоловіки, ми не можемо виїхати за кордон. А от ті, хто хоче це зробити, ну от там, умовно кажучи, от вони вважають, що все, зараз ми не можемо виїхати за кордон, все, в нас немає настрою. Але якщо розбудувати думки таким чином, що зараз ми будемо працювати, ми будемо, ми переможемо, і після перемоги, так, так, і після перемоги відкриються кордони, і ми будемо мати можливість поїхати за кордон.
Зараз ми корисні тут своїми діями.
Ну, погодьтесь, що це різні наративи, і в другому наративі а все одно жити буде простіше, аніж якщо ти думаєш, що от все, все зачинено, ми нікуди не можемо поїхати, нема чого робити, або є що робити, але це не те, чого б мені хотілося. Ну, тобто,
Коротше кажучи, треба керувати своїми думками, своїми діями і, і не зациклюватись на тому, так, що, що от все зупинилося і вже життя буде потім.
і не зациклюватися, да.
Жити треба зараз, жити треба тут, вірити в Україну, вірити в себе і, врешті-решт, думати, що все, що ми робимо, тим самим підтримуючи навіть і такі, знаєте, на рівні морального, на рівні духовного сегменту, підтримуючи Збройні Сили України.
Жити треба тут. І донатити на З С У, да, і волонтерським організаціям, так.
Це обов'язково. тринадцятого грудня Верховна Рада ухвалила, ну, як на мене, один з знакових законопроєктів, якщо ми вже з вами торкнемося теми державного, державної розбудови, це закон, закон про медіа. Він принципово новий, це великий крок, як мені дуже приємно, як людині медійній, це констатувати, що це величезний крок назустріч до євроінтеграції нашої країни. А як ви розцінюєте, наскільки сьогодні Європейський Союз, скажімо, може наблизитись до нас, наскільки у європейської спільноти є ще довіра до України, до України як держави?
Це вимоги е, після отримання статусу в кандидати в члени Європейського Союзу ми
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ми продовжуємо нашу розмову. Слава Богу, відбій повітряної тривоги.
Да, да.
Дай Боже, щоб цих новин у нас було менше.
Було менше, так.
Продовжимо.
Але продовжимо так.
Да, прошу, пане Максиме.
Те, що після отримання е, статусу в кандидата в члени Європейського Союзу, ми отримали там певні рекомендації стосовно того, як нам треба адаптувати законодавство. Проблема в тому, що багато з них вони є, не є новими. Тому що, наприклад, оця історія із е, антикорупційною прокуратурою або там реформування суду тягнеться до цих пір, і вона вже доволі тривалою.
Угу. І тягнеться ж до цих пір ця історія, так.
І ем, те, що зараз ми нарешті а, оцього голову САП призначили, те, що нарешті хоча б у якомусь вигляді прийняли те законодавство, яке необхідно Європейському Союзу, це, безумовно, важливий крок, тому що таким чином наша влада демонструє те, що ми, як то кажуть, не на словах хочемо інтегруватися, а ми, ну, ми усвідомлюємо необхідність цього і ми намагаємось адаптувати наше законодавство під вимоги Європейського Союзу. Тому, якщо розглядати це в цілому, це дуже важливий крок. На жаль, дати відповідь на питання про якість тих законів, які прийняли, на даний момент я, наприклад, не бачив досі самих текстів, що їх вже, що їх вже безпосередньо опублікували.
Ну, вони ж там в останній момент ще вносилися правки, там, здається, мені, що ж біля, останній момент біля трьохсот правок ще було внесено.
Да, їх ще... Так, їх ще до кінця, їх ще не опублікували, по меншій мірі я не бачив цього, тому сказати більш, контре, більш конкретно я не можу, але в цілому, да, це важливий крок нарешті, і е, подивимось, як саме тексти цих законів будуть розцінювати, будуть розцінюватися Європейською комісією.
Так. Угу.
Тому що, наприклад, в питанні боротьби з відмивання грошима Україна, умовно кажучи, є одна із перших в рейтингу щодо виводу коштів, але з іншого боку, ми одні із перших, хто, як то кажуть, показує кінцевих бенефіціарів цього процесу.
Угу.
І якраз одна із вимог, яку нам, е, е, яка до нас висувалася, вона якраз, да, вона якраз і була пов'язана із тим, щоб ми показували, на користь кого е, оці кошти там виходять і так далі.
З боку Європи, так.
Тому да, тобто ми можемо відмітити сто відсотків позитивний момент, те, що е, ці речі приймаються, але з якісної точки зору, можливо, поговоримо в наступних ефірах, коли побачимо вже тексти.
Ну, коли вже буде, да, оприлюднений цей текст, я з вами абсолютно згоден, ну, принаймні ті, ті аспекти цього законодавчого акту, які були оприлюднені місяць тому, чи, здається мені, три тижні тому після першого читання, вони вселяють надію, скажімо так, вони вселяють надію на те, що е, ринок, ринок медіа, медіа, він буде більш прозорий і він буде підконтрольне вже в Національній Раді України.
Так, так.
Тобто вже не буде, скажімо, того розгалуження, тієї безлічі надбудов, які кожен з яких може диктувати свої умови.
Тут у випадку з медіа важливе інше. Там найбільша, як то кажуть, найбільший посил, який нам давали, це те, щоб медіа були відокремлені від е, отих олігархів, до яких ми звикли. Тому що будь-яка задача ЗМІ – це неупереджено, всеосяжно.
Об'єктивно, прозоро, так.
Ну, об'єктивно, да, об'єктивно це таке, це така критерія, вона дискусійна, але суть полягає в тому, щоб воно всебічно, е, неупереджено подавалися ті чи інші факти або ті чи інші події, і е, медіа не, ну, не були інструментом, в політичним інструментом в руках великого бізнесу, тому що якраз оця спайка великих бізнес-кіл із політичними елітами, вона в, ну, багато в чому приторможувала той самий процес адаптації нового законодавства.
Це, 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 да, да, я з вами <laughs> згоден з вами. Пане Максиме, трохи про міжнародну політику і про фінанси. Знову ж таки, дивує, дивує і певним чином насторожує позиція президента Франції Еммануеля Макрона стосовно тих мільярдів, які обіцяють нам у макрофінансовому вигляді у ці, цієї допомоги. Якщо я не помиляюсь, то попередні підрахунки української влади – це один трильйон.
Трильйон, так.
Да, має бути для того, щоб відновити Україну. Ну, потрохи-потрохи там ми. Я не знаю, чи наближаємось до того, дуже хочеться, але там нам обіцяли двісті п'ятдесят мільярдів. Сьогодні ми говоримо про цифру вісімнадцять, це, так би мовити, початковий транш.
Це не початковий вісімнадцять мільярдів, це те, що е, нам необхідно для того, щоб закрити наші операційні потреби, а двісті п'ятдесят – це, скоріше за все, це цифра, яка була в Швейцарії свого часу озвучена влітку.
Та, та, це... Так. Так, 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 в Лугано, так, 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 так.
Так, так.
І знову ж таки, риторика Макрона, вона насторожує. Знову ж таки, ми, ну, давайте простіше, так, банальну фразу скажу, він не може зрозуміти, чи до розумних, чи до красивих.
Ох, е, та з Макроном, да, ситуація, вона триває доволі, доволі вже давно, і е, тут не питання до розумних чи до красивих, тут питання в тому, що Макрон, умовно кажучи, повертається знову до м, проблем, які існують в міжнародних відносин ще й за часів двадцятого століття і навіть дев'ятнадцятого століття, тому що вони досі через те, що от ми колись там, знову ж таки, багато ефірів тому розмовляли стосовно того, що Захід, як Європа, так і Сполучені Штати Америки, досі не визначили, що їм надалі робити із Росією. Тобто було прийнято принципове рішення, що треба нанести військову, військову поразку саме режиму. Але як надалі розбудовувати відносини, досі не зрозуміло. А традиційно, традиційно, через те, що в рамках Європи як континенту Франція, Німеччина постійно сперечаються за лідерство, то Росія виступає у якості такого фактору, який може допомогти або одній іншій, або одній стороні, або іншій, так, в контексті, ну, умовно кажучи, так, в контексті цієї, от, цієї ситуації.
Буферна дві зони, так би мовити, да. Так.
Тому в моменті, так, риторика Макрона знову спрямована на те, що... Е, а, і ще один важливий момент, те, що сьогодні оця стара Європа, вона втрачає ініціативу в Європейському Союзі, тому що, ну, будемо так називати, тому що Польща або Чехія, вони більш активні в цих процесах, які сьогодні відбуваються.
Ну, вона спить, кажемо відверто, вона засинає, скажімо так. Так.
І е, це ще один чинник, через який все ж таки Франція намагається якось апелювати до, е, оцієї, до, до цих, оцих питань. Але я не бачу проблем, от, да, дійсно, з прийняттям рішення про ці вісімнадцять мільярдів.
Угу.
Так, Угорщина ветувало, але, але на цьому тижні це вето обійшли.
Ну, да.
І, відповідно,
Ну, вже, вже, я перепрошую, вже стільки критики на, на бік Орбана, вже стільки прямих, майже звинувачень.
а тут же ж питання не в критиці, тут питання не в критиці, тут питання в механізмах прийняття рішення.
Так.
І важливо те, що Європ... те, що е, голови, е, очільники Європи, вони знайшли, ну, скажімо так, механізми, за допомогою яких вони все ж, все ж таки змогли подолати оце вето. Тому я не думаю, що ми будемо мати проблеми із отриманням оцих коштів е, надалі на, на відбудову нашої держави, особливо в контексті того, про що от ми говорили до цього, що все ж таки наша влада на даний момент демонструє, як то кажуть, політичну волю для того, щоб адаптуватися із тими, ну, із тими критеріями, які до нас висуває Європейський Союз.
Добре, пане Максиме, якщо ми зараз відкладемо фінанси у вигляді мільярдів валюти і поговоримо, скажімо, про політичну волю, про яку ви згадали, про політичну позицію, адже висловлювання Макрона стосовно того, давайте ми продумаємо, проговоримо гарантії безпеки для Росії, коли Росія е, вторглася в Україну. Тобто тут якась підміна понять відбувається на загальноміжнародному рівні.
І вони вже отримали, Франція вже отримала ем, занепокоєння великої кількості, великої кількості європейських держав стосовно цієї історії. Значить, знову ж таки, перша частина відповіді, вона пов'язана із тим, що я сказав до цього. Тобто через те, що все одно Росію на, на довгостроковій перспективі, скоріше за все, їм би не хотілося втратити як інструмент. І знову ж таки, ми до цього проговорювали про велику кількість якихось гуманітарних катастроф і ще чогось, що може з'явитись там. Але нам, на ц-, ну, скажімо так, з нашої точки зору, да, для нас це не перше завдання, і з нашої точки зору це, звісно, як то кажуть, воно нам не треба.
Це не перше завдання для нас, скажімо так.
І більш того, європейці також це розуміють. І, ну, як то кажуть, вирішать, я думаю, що все одно про гарантії безпеки мається на увазі те, що держава збереже ті кордони, які вона існує до цього, тому що Франція, так само, як і Німеччина, отримала велику кількість мігрантів, наприклад, після арабської весни. І зараз отримати, більш того, наприклад, така, ну, частина Росії, як Чечня, свого часу із Чечні також велика кількість мігрантів виїхала до тієї самої Німеччини, і вони отримали цю міграційну кризу.
Виїхали, так, так.
Тому у нас свої задачі, але все одно треба розуміти, що там та сама Франція, вона усвідомлює свою національну безпеку, і вона розуміє, що так, те, що відбувається, і підтримка, яку надають, вони розуміють, що так, те, що відбувається, це треба допомагати Україні, але при цьому, якби, ну, як то кажуть, виступити адвокатом Макрона, він все ж таки, напевно, говорив про збереження Росії в тих кордонах, в яких вона є, для того, щоб не отримати нової, наприклад, гуманітарної катастрофи в себе.
Угу.
Але це я зараз кажу як якраз адвокат Макрона, для того, щоб наші, для того, щоб наші громадяни не налаштовувалися, не налаштовувалися проти Франції, наприклад.
Зроз... Так, я зрозумів вас. А чи немає у вас такої думки, пане Максиме, що, е, враховуючи ту політичну кризу, яку ми сьогодні бачимо у Франції, враховуючи те, що в нього рейтинг вже практично на низах, і він вже потрохи свою риторику спрямовує саме на більш, в більш національний бік, не маю на увазі табір Марі Ле Пен?
Ну, насправді я не бачив останньої статистики стосовно рейтингу того, в якого, ну, в який його рейтинг, але в цілому, да, ми бачимо загальну тенденцію спаду а, рейтингів всіх правлячих, правлячих кіл в Німеччині. Так, це дійсно може бути риторика, це дійсно може, існує зараз риторика в сторону внутрішнього споживача, але знову ж таки в ЗМІ, в засобах масової інформації, навіть та сама Ле Пен, вона все одно змінила і свою риторику по відношенню до Росії. Тому що зараз вже мова йде про те, щоб йти в загальному фарватері, як то кажуть, усвідомлення цього рішення про необхідність нанести військову поразку Путіну для того, щоб Росія більше не мала можливості військовим методом вирішувати свої питання. Тому, от, напевно, я б так відповів.
Будемо сподіватися, що так воно і є, але маємо ще одну країну, маємо Китай, і його лідер Сі Цзіньпін от буквально днями дав доручення своєму уряду поглибити, ну, принаймні розглянути питання поглиблення економічних відносин з Росією.
О, да.
Це стосується і нафтопереробної галузі, це стосується енергоспоживання. І знову ж таки, ми бачимо, що нібито з одного боку є, ну, скажімо так, є, є прагнення підтримати Україну, і на всіх міжнародних рівнях він про це заявляє, а з іншого боку, іншою рукою він підписує документи про те, що поглибити відносини з Росією. Боїться?
Чи на щось розраховує?
Отут важливий момент. Е, із цією новиною є одне питання. Те, що е, вона була написана так, що Сі Цзіньпін дав наказ, про це повідомляє, якщо я не помиляюсь, там The Wall Street Journal, да, з посиланням на когось.
Wall Street Journal, так.
Тобто ми, в принципі, можемо, так би мовити, зірочку зробити і сказати, що в теорії це може бути один з елементів оцього ІПСО, інформаційно-психологічної спецоперації, для того, щоб в тому числі натиснути на е, західних лідерів, які, ну, так само, тобто це не секрет, те, що багато із державних діячів, вони отримують, споживають новину так само через пресу.
Угу.
І тому це може бути, так би мовити, як, як варіант. Але якщо розглядати цю ситуацію як дійсно, що таке може бути, то в цьому немає новини, бо, судячи з усього, Китай все ж таки, після особливо саміту джі двадцять, він все ж таки обрав стратегію конкуренції із Сполученими Штатами Америки. Самостійно цю конкуренцію Китай не витягне через те, що в нього так само існує велика кількість внутрішніх проблем, які от пов'язані з нещодавним, знову ж таки, зробили локдаун, і там деякі провінції вийшли на мітинги.
Я зрозуміло, так.
Тобто в Китаї існує достатньо своїх проблем. А, І от тут ще важливий момент, те, що Китай сприймає, все ж таки, не забувайте, не забувайте, що це комуністична держава.
Це не демократична країна, так, так.
Да, треба, треба розуміти те, що в них ідеологічно, да, ідеологічно вони дуже близькі до Росії.
І вони шукають собі подібних, можна так сказати, ідеологічно, так. Звісно.
І знову ж таки, Китай також не зацікавлений в тому, щоб е, щось робилося з внутрішньою структурою Росії. І багато мені там в особистому спілкуванні говорять, от чому ти відстоюєш питання або ідею того, що, ну, типу, Росія не повинна розвалитися. Тому що ми емоційно хочемо цього, але от з точки зору е, раціонального планування політики, от ми бачимо те, що ці держави, вони не хочуть цього, тому що усвідомлюють проблеми, з якими вони зіштовхнуться.
І ці проблеми екстраполюються на нас, врешті-решт.
І на нас в тому числі, тому що ми на кордоні з ними.
Так. Так.
Тому для того, щоб зрозуміти позицію Китаю, треба зрозуміти те, що вони, перше, хочуть, як то кажуть, використовувати Росію як придаток енергетичний, тому що вони, скоріше за все, бачать, в них є свої види на там Сибір і на оці території, і при цьому вони не зацікавлені в проблемах демографічних на своїх кордонах, не дивлячись на те, що, ну, там росіян сто сорок, цих більше мільярдів, да, і тому можуть бути ці проблеми.
Да.
Тому в цілому це нормальна, логічна поведінка Китаю в цих умовах з раціональної точки зору. І я не думаю, що вона призведе до великої ескалації, тобто Китай все ж таки не зацікавлений в розширенні цього конфлікту на інші території, тому що...
Ну, вже не кажучи про, може, я перепрошую, що перериваю, вже не кажучи про можливу його участь і підтримку цього конфлікту.
І не забуваємо про те, що там досі не вирішено питання з Тайванем, який є, яке є дуже болючим для Китаю.
Бо так, збройну.
Тому, в принципі, я б не говорив про те, що ця новина, вона вплине прям на велику ескалацію, але при цьому На жаль, це допоможе, наприклад, Росії обходити ті чи інші, ті чи інші санкції, тому з цим, з цим питанням треба працювати нашій дипломатії.
Пане Максиме, я щиро вам дякую. Завжди корисно і цікаво вас слухати. На превеликий жаль, маємо вже поступатися ефірним часом. Я думаю, що обов'язково зустрінемось наступної п'ятниці і поговоримо про ті проблеми і ті аспекти життя, які турбують наше суспільство.
Дякую вам. Дякую вам.
Миру, спокійного дня да, і перемоги.
Миру всім, миру, злагоди.
Це був Максим Прихненко, доцент, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ми говорили про те, і ми впевнені, що наш настрій передається вам, шановні слухачі. Ми говорили про те, що у України є майбутнє, є світле майбутнє. В нього треба вірити і жити сьогоднішнім днем, думати про завтра, робити все для того, щоб перемога була якомога скоріше. Хай.
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
На сто один і вісім еф ем.
Ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте.
нуль шістдесят сім нуль один нуль один вісімсот.